Украинцы вообще классные парни. Только, может быть, не надо это в интернет выкладывать, но при советской жизни я такого никогда в жизни не видел, чтобы мне кто-то дал пачку сигарет.
Люди относятся хорошо.
Очень, очень хорошо.
Очень хорошо.
Я боюсь вот именно вот прихода, когда сейчас наши с турками, если, если придут, это чтобы сейчас нас фабами колбасят. Я в подвале себе там приготовил. Я вот этого я боюсь. Потому что останется просто одна яма. Вы простите меня, пожалуйста, но так оно и есть.
Они в Украине десять лет такое делают.
Вообще они не правы, конечно, что вот это полезли. Куда вы лезете?
Коля!
Ну що ти, Микольця? Аборіген Свердліковський.
Да, точно.
Привіт.
Здравствуйте. Да, <laughs> я вам могу
Що ти нам можеш?
такого дать.
Що що?
Знаете, сколько такого?
Може, комусь даси тоді. Ми ж з найкращими там думками, а ти зразу, а в мене все є.
Э, ну, понятно. Вас есть?
Микола, евакуйовуватись будеш?
Не. Сегодня, блин, опять.
Коля, а що тут, як обстановка, розкажи?
В смысле?
Ну, як інтенсивно стріляють чи...
Ну, ночью самолеты, чё, как это все.
Зараз загрузиться, бо я виключив телефон.
В основном ночью.
Пішли тоді поки туди, щоб не чекати. Покажи, як ти тут живеш.
Да я, как и все.
Покажеш логово твоє?
Покажу.
Так, де ти? З чого встав? Дивись. Дивись, це твоя сестричка.
Коля, братик, здравствуй, Коля, я тебя очень умоляю, бери свои документы и выезжай с ребятами.
Вона.
Я приеду с Оксаной в Харьков, и мы будем с тобой жить в твоей квартире на Салтовке. Я тебя очень прошу, и мы тебя все очень просим.
Подожди, додивись. Вже все, тікає.
Це ти тут живеш?
Да.
Я пройду, подивлюсь.
Да.
Підсвітити, чи це є?
Давай спробуй чуть-чуть.
Да там просто я вещь, оно стечет, крыши нету. Все с шифонеров повыносил, позакидал. Что я живу, видишь, как я живу. Голуби,
Диви, почули Колю, бачиш зразу і прискакали. Це ж породісті?
почтовые летные. Да. Ну там попробуй.
Так а чого ти нам не відправляєш е, голубей почтових з записками? Хлопці, привезіть цигарок.
Вы так должны знать.
Привезіть буньку мені, бо мені скучно вже тут.
Да ну, бунька, не до буньки. Так ты только не то, то то. На камеру не, не понимаешь.
Що тільки не то?
Для історії, Коль.
Да какая история, история? История.
Коля, будуть дивитись? Будуть.
Э-э.
Треба, щоб люди знали. От хто це робить? Хто це бомбить?
Ну ты ж понимаешь, она все равно скажет фейк.
Не суть. Ти скажеш, що це правда, ще хтось скаже, що це правда.
Ну кто, ну кто, кто мне, кто я и кто они?
Ти безпосередньо свідок цих подій.
Они, э, они что хотят, то и творят.
А ні, це хто?
Ну, правильно, ну а кто, кто вот это бомбит? Кто? Я или такой, как я? Ну скажите мне, ну зачем кидать бомбу вот в эти вот кусты? Зачем? Чтобы поставить вот туда пять хат без окон, без дверей, туда. Ну зачем? Что там? Танк, машина какая-то стояла. Если девятку от танка не отличат, так что тогда говорить? Туда или вот туда, ну вот куда в кусты кидать? Ну зачем? Просто тупо бросают и все.
Так хто бросає?
Ну да ну кто, ну что ты не знаешь, что бросает? Россия ж бросает.
Понимаешь?
Коля, подумай, може виїдеш?
Да нет, ну что там, что мне ехать, что мне терять в семьдесят лет? Что мне?
А тут що в тебе?
Ты, тут моя родина. Тут моя родина, тут жена.
А донька?
Ты донька.
Добре, Коль. Бережи себе. Дасть Бог, ще побачимося.
Да, дай Бог. Заберите, может, кому-то нужнее, ребята.
У нас ще є, ми ще завеземо. Ти запаси собі залиш.
Да ну, нет, может, кому-то нужнее, ну, я, ты видел, ну, всего полно. Ну, может, кто-то действительно...
Може, прийдуть гості до тебе.
Да нет.
Ви ж тут гості тепер тільки і займаєте, що в гості ходите.
Нет.
Добре, Коля, поїхали ми.
А, ребята, спасибо. Возьми, пожалуйста.
Не, не, не. Пускай будет, пригодится.
Да ну, да ну,
Пригодится.
Береги себе, Коль.
да берегу, как могу.
Вже вп'яте приїжджаємо до Миколи, уговорюємо його виїхати. Це людина, яка має коріння українське, має паспорт громадянина України, але у нього загинула дружина. Він не хоче залишати дружину.
Добрий день.
Добрый день.
Що рішили?
Да, мы не поедем.
З бабушкою не їдете, все.
Да что бабушка больна, онка больна. Ей надо, если умре, так хоть на родине похороним.
І Наташа не їде.
Ну да, что она? Что мы будем без Наташи?
Ну, понятно.
Розкажіть, будь ласка, що трапилось з людьми, які тут загинули?
З тими, що, що загинули.
Я не, що люди загинули?
Да.
Нам уже пришла, тетя Нина сказала, лежать тут на повороте, вот тут білий дом на повороте.
Угу.
Ну, с баклажками воды. Мужик пошел за водой, она на костылях шла его встречать, и там их это, осколками побило.
Угу.
Вони лежали там, это их уже поросята начали, это потом мы там захоронили напротив дома. Там ваши эти, у их в этом сказали, что мы нашли чи номер телефона, сообщим дочери.
Скажіть, а хто бомбить?
Ну кто, наверное, что наши бомблять.
А можете показати місце, де поховані могили?
Ну, конечно, пожалуйста.
А ж це вчора чи коли тут оце по дорозі попали там, біля озера?
Ні, це вже, я не знаю.
А?
Вже тут в голові ніхуя не держиться.
А ще скажіть, а тут жили ще люди, е, до них брат приїхав з Росії, ой, з Москви.
А, вот тут вони.
Вони є?
Є.
Бо ми тоді заїжджали, сигнали, сигнали, ніхто не вийшов. Запитати, може вони будуть виїжджати?
Сейчас я покажу вам.
А як взагалі обстановка?
Так, дрон.
Сильно гатять?
Дрон, воно.
Та це ж ваше, наверное. Вони летають як стрекози. Ну да, да, да. Вот это.
Тут, да?
Ну пошли, что, сначала покажу вам.
Да.
Давайте постучимося, може люди збиратися почнуть.
Тетя Нин!
Тетя Ніна!
Вы мне сигаретку не дасте?
Да.
Одну.
Зараз я там нагадайте, в машині пачку вам дам.
Тетя Ніна!
Дякую. Тут з вами хочуть побалакати.
Виїжджати будете? Остаєтесь.
А куди ви вивезете?
В Суджу.
Ну.
Поки в Суджу.
А дальше?
А далі можна записатися, виїхати на Суми і з Сум виїхати на Росію.
А якщо су- зразу на Суми?
Зразу не вийде.
А чого? Ви ж їздите на Суми.
Зараз поки евакуйовують.
Для того, щоб вас евакуювати, це має бути все погоджено з прикордонною службою, з міграційною службою, з Червоним Хрестом міжнародним, з повноваженим прав людини і так далі, тому подібне. Це займає певний час.
Я не мені.
Ну нет. Пошлите, я вам покажу. Ну вы подумайте, если что.
Все, добре. Добре.
Ви ще до свидання.
Якщо хочете виїжджати, ми зараз можемо вивезти. Прямо зараз в Суджу.
Ні, ну що, в- а що в Суджі там, скажіть?
В Суджі тепло, кормлять, ну там е, буржуйки стоять, там тепло і там більш-менш безпечно в підвалі, там безпечніше, ніж тут.
То, то що, топиться?
Ваших е, цю Андрія, Олю ми вивезли, старосту вивезли.
Ну, понятно.
А Борис, Наташка там для почты жили.
То хто?
А там?
Дядько Ивановых мы знаем, Москвитиных.
Іванових вивезли, е...
Да?
Москвітіних, безязиких.
А, а що з, із старостою? І, і, Лена, а з Леною там була о, е, Ната...
Лена там. Що? Лена зараз готується виїжджати на Суми і на Росію.
Ні, Лена із Наташою і з Борисом були. Ти виїхали?
Для почты вони жили как раз.
Не знаю.
Не знаєте?
Я всіх не знаю людей.
Скрип, скрипки не, таких нема.
А, бабушка з без зубів така старенька чи.
Ні.
Ні, ні, ні.
Її зовут Наташа, його Борис.
Така.
Е, ми зараз будемо вертатися, якщо їдете, то збирайтеся, зараз вивеземо. Бо ми, ми дуже мало часу тут будемо.
Ні. Хорошо. Ні.
Бо потім я не знаю, як, чи буде така можливість, чи ні.
Ні.
Вот тут вони погибли. На, на повороті как раз лежали. Це було вже вечором, ми їх стягнули сюди. А там вже свині бігають, почали свині рвати, ми їх накрили. А потім закопали. Вот тут прямо на повороті.
Ось ця, мабуть, міна, да, що прилетіла?
Оця міна, да. Вот как раз воно туди полетіло, тут їх побило тут. В тому домі вони жили.
Да, ми були в них, ми зняли якраз.
Її звали Коломієць Ольга Івановна.
Його?
А його Ніколай, а фамілію я не знаю його.
А де вони жили?
Вона раніше в Сумах робила. А потім жили от напротив, якраз це їхній дом. Оце тут вони жили.
Вас Микола звати, а дружину звати Оля.
Да, да.
Да, от нам писали, просили, щоб ми вас знайшли е, і щоб показали, як ви живете.
Емельяненко Николай Иванович. Ну, у нас все хорошо.
Та все ж нехорошо.
Ну, так, что война.
Це швидкого приготування.
Це кипятком просто залить.
Дякую.
Це сало, все.
Ага. Дай Бог вам здоров'я.
Дай Боже і вам. Бережіть себе. На превеликий жаль, в селі Свердліково залишаються люди, але безщадні обстріли цього села призводять до втрат мирного населення. Хотів би звернутися до російської влади, до російських збройних сил. Навіщо ви знищуєте своїх людей? Ви ж християни, як так можна? Ви ж порушуєте всі можливі закони війни, міжнародні гуманітарні правила. Як так можна знищувати власний народ? Ви розповідаєте всьому світу про те, що Україна знищує своїх людей, та в Україні такого немає. Ви не люди. Росія – країна-терорист.